Прорив росіян у Куп'янськ. Ворог передягнувся в українську форму. Війна набирає нових обертів. Скандальне рішення: економічного бронювання не буде. Чому в Раді змінили свою думку? Трамп готує переговори України та Росії. Чи зможе новообраний президент США змінити хід війни? Україна здатна створити ядерну бомбу за лічені місяці. Чи стане це новим козирем у боротьбі за безпеку? Розкриваємо сенсаційні подробиці. Вітаю всіх! Ви на каналі Times of Ukraine. Ми говоримо про найактуальніші і найцікавіші події. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться відео. Ваша підтримка для нас дуже цінна. Тож почнемо з головного прямо зараз. Російська армія прорвалась у Куп'янськ на Харківщині. Загострення на цій ділянці фронту розпочалося в середу. За даними Генштабу, відбулося 4 хвилі штурмів українських позицій. Ворог задіяв близько 15 танків і броньованих машин та установку розмінування. Ба більше, частина російських солдатів була переодягнена у форму ЗСУ, що є воєнним злочином. Командування повідомляє, що сили оборони знищили всю бронетехніку противника та ліквідували значну частину живої сили. Більше подробиць цієї операції наводить аналітичний центр Deep State. За його даними, росіяни атакували двома колонами, які висунулись з району Лиману Першого. Тобто бронегрупи РФ подолали близько 9 кілометрів до Куп'янська. Один бронетранспортер був підбитий ще на шляху до міста. Інший зміг прорватися на його східній околиці і там був знищений. З нього десантувалося близько 15 окупантів, які розбіглися і заховалися в сусідніх будинках. Закріпитися їм не вдалося. Начальник міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін повідомив, що ворога було знищено. У Генштабі підкреслили, Куп'янськ повністю перебуває під контролем Сил оборони України і станом на сьогодні російських військових там немає. Але як так сталося, що російська колона майже без перешкод подолала лінію оборони і увірвалася в місто? Аналітики Deep State вказують на дивне розміщення бойових порядків ЗСУ в лісовому масиві північніше Куп'янська. Останні місяці лінія зіткнення стала загадкою для всіх підрозділів. Бойові порядки ЗСУ та ворога просто були розкидані по лісу. Здійснювалися ротації обох сторін, а війна у лісі виглядала дивною. Проте загрози втрати Куп'янська наразі немає, заспокоюють експерти.
Казати про те, що ведуться бої безпосередньо в це трошечки з фарби згущати не треба. <clears throat> То спробувала штурмова група, спробувала зайти, і була розбита, відбита, і зараз там ситуація, ну, така сама була, як була до цього штурму, тому суттєвих змін там не відбулося.
Економічного бронювання в Україні не буде. Про це заявив народний депутат Богдан Кицак. Причина, яку озвучив парламентарій, несподівана. За його словами, в Раді просто не хочуть дратувати і так незадоволене суспільство.
Даний інструмент викликає величезний негатив серед українського суспільства, тому для того, щоб не створювати додаткового напруження, тому що ми розуміємо, що є дуже багато інших тем, які викликають соціальне невдоволення, зокрема і бусифікація, відношення до ТЦК, інші речі, які викликають негатив. І тому забезпечувати ось цю єдність та національну підтримку серед суспільства, коли в нас складна ситуація на фронті відбувається, тому додаткових таких моментів було прийнято рішення не вводити.
Тож співробітники підприємств, які не вважаються критичними, отримати відстрочку на підставі розміру своєї зарплати не зможуть. Тим часом в Міноборони анонсували: Україна продовжить мобілізацію і в наступному 2025 році. Очільник міністерства Рустем Умєров заявив, що відомство ділиться даними, скільки людей потрібно на фронті. Водночас, за його словами, там готові спілкуватися з бізнесом, зокрема щодо бронювання. Посадити Україну та Росію за стіл переговорів все ще планує новообраний президент США Дональд Трамп. Наміри республіканця підтвердив Майк Волц, якого той запросив стати радником з національної безпеки у своїй майбутній адміністрації. Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні. Вольц зазначив, що стратегія безпекової політики стосовно нашої країни визначатиметься саме Трампом. Водночас ЗМІ дізналися про плани майбутнього президента США незабаром призначити спецпредставника щодо України для переговорів про завершення війни. За даними Fox News, це буде дуже високопоставлений посланник з великою довірою. Але посада буде неоплачуваною, як це було у випадку з Куртом Волкером, який працював спеціальним представником на українських переговорах від 2017-2019 року. Україна здатна створити ядерну бомбу за кілька місяців, якщо США скоротять допомогу, стверджує британське видання The Times. Журналісти заявляють, що такі дані містяться в аналітичній записці, підготовленій Національним інститутом стратегічних досліджень для Міноборони України. Йдеться про базовий пристрій з плутонію. Він може бути подібним до ядерної бомби «Товстун», скинутої на Нагасакі в 1945 році. Річ у тім, що на будівництво і запуск потужностей, необхідних для збагачення урану, потрібно багато часу.
А плутоній можна видобути з відпрацьованих паливних стрижнів українських ядерних реакторів. Доступну Україні вагу матеріалу можна оцінити у 7 тонн, йдеться у доповіді Інституту стратегічних досліджень. Цього достатньо для сотень боєголовок з тактичною потужністю в кілька кілотон. Бомба, яку може створити Київ, мала приблизно десяту частину потужності Товстуна, підсумував автор доповіді Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень. Цього було б достатньо, щоб знищити цілу російську авіабазу чи зосередження військових, промислові чи логістичні об'єкти. Точна потужність ядерного заряду буде непередбачуваною, оскільки використовуватиметься різні ізотопи плутонію. Тему ядерної зброї нещодавно порушував і Володимир Зеленський. У жовтні він назвав її єдиною альтернативою вступу України до НАТО.
В розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Після цього, правда, президент уточнив, що Україна ніколи не говорила про підготовку до створення ядерної зброї. А дані The Times офіційно заперечив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Україна дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми не володіємо, не розробляємо і не маємо наміру створювати ядерну зброю. Україна тісно співпрацює з МАГАТЕ і є повністю прозорою для його моніторингу, що виключає використання ядерних матеріалів у військових цілях. І навіть якщо вітчизняні спеціалісти можуть створити ядерку, використовувати її у війні проти Росії не є доцільним, кажуть військові експерти.
Що у нас є уми, є спеціалісти, які можуть зібрати ту ядерну бомбу на папіросной бумаге, то це я навіть не сумніваюся. Зовсім не сумніваюся. Но який потенціал буде від той ядерної бомби, я не зовсім розумію, який він може бути, якщо в них є 100 ракет, у нас вона одна.
Проте таке озброєння Україні все ж може знадобитися у якості гарантії її безпеки, вважає дипломат Володимир Огризко.
Тому виникає питання або двосторонні реальні безпекові угоди з американцями, британцями і французами, коли вони кажуть, що в разі нападу на вас ми вас захищаємо як члена Альянсу, і цей договір проходить через ратифікацію в відповідних парламентах і тоді стає законом.
Або ядерна зброя для України, а іншого варіанту нема.
На сьогодні це все. Пишіть коментарі під відео, ставте лайк, якщо випуск був для вас цікавим, та залишайтесь в курсі всіх новин разом із Times of Ukraine. Підписуйтесь на наш YouTube і Telegram, щоб не пропустити головне. Ваша підтримка надзвичайно важлива для нас. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі в наступних випусках.